Ще 200 років тому у родинній каплиці Сосновських молилась шляхта, а нині це просто руїна. Петро Коробчук приїхав сюди із Гощі, аби долучитися до прибирання каплиці та прилеглої території. Чоловік каже, дізнався про історію каплиці від старожилів.
Тут були сходи, на які піднімалися люди, щоб молитися. Перехрещувалися перед дверима, ну як завжди. Заходили, це тут більшість було для прихожан. Тут молилися, я говорю, були тут ікони розмальовані, але ж я їх зараз не бачу. Ну, може, за стінами треба буде, ну, як коли буде все це робитися, тоді побачимо.
Історію Гощанщини досліджує місцевий краєзнавець та директор гімназії Валерій Скоцик. Чоловік вже досить довго цікавиться старою архітектурою, каже місцевий очільник Микола Панчук. В планах у чиновників взяти каплицю на баланс селищної ради і зробити туристичним об'єктом.
Насамперед, це, звичайно, треба почати з благоустрою, бо десятки років тут ніхто нічого не робив. Далі, після того, ми, коли вже візьмемо на баланс цю капличку, ми зможемо десь і виділяти фінанси і залучати вже меценатів. В першу чергу, звичайно, потрібно накрити, щоб далі не було руйнування, і тоді далі вже по проекту робити інші роботи, щоб її відновити.
Каплицю реставрують ще й зовні. Дана споруда є унікальною, адже на території Волині таких архітектурних пам'яток залишились одиниці, розповідає Ярослав Ковальчук.
Проекти будемо писати на Європейський Союз, переважно з нашими польськими партнерами, і будемо шукати можливість відреставрувати, зробити в тому вигляді, яка вона була. На жаль, не маємо ще якихось таких архівних документів, але вже почалась робота по пошуку цих даних.
У наступному році плануються археологічні пошукові роботи, адже, ймовірно, тут ще розташовувався маєток Томаша Оскара Сосновського. Навіть є легенди про підземні ходи, які тягнуться до Дорогобужа та Гощі. Олеся Джум, Олег Степанюк, телеканал ITV.